Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло. Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Обгін. Випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання ліворуч. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує два цілих шість десятих метра тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Обгін забороняється на перехресті, на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів перед ними, ближче, ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і сто метрів поза населеним пунктом. У кінці підйому, на мостах, естакадах, шляхопроводах, на крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю.
Або в умовах недостатньої видимості. Транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. В тунелях. На дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, а також колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого. Дякую за увагу!